Наука.
Румунські захисники довкілля активізують зусилля з метою захисту біосферного заповідника дельти річки Дунай, найбільшого у Європі болотяно-очеретового угіддя, яке має унікальну флору і фауну. Дельта Дунаю посідає територію у три тисячі п'ятсот квадратних кілометрів і вбирає у себе більш як чотириста озер, незліченну кількість островів та каналів і є прихистком для трьохсот дванадцяти важливих різновидів птахів, тисяча вісімсот тридцяти дев'яти типів рослин та ста тридцяти трьох видів риби, включно з осетровими.
Este la această oră strivită între două epoci. Este dictatura comunistă care avea planuri megalomanice de a o asana, fapt și început, de altfel.
Говорить Лівіу Міхай, голова неурядової організації «Врятуймо Дельту». Зараз дельту затиснуто між двома епохами – добою комуністичної диктатури з її маніакальними проектами та ідеями щодо висушення дельти, вісімдесят гектарів вже було висушено, і на додаток промислову експлуатацію, яку лише міг втілити у життя комунізм.
Peste optzeci de mii de hectare au fost concesionate și asanate pentru agricultură și piscicultură. Delta a suportat o exploatare industrială cu numai planurile megalomanice ale comunismului crea și după care a venit o perioadă de capitalism sălbatic în care totul a fost subjugat profitului și totul a fost o destrămare a proprietății din care mediul evident că a avut de pierdut.
А після цього прийшов дикий капіталізм зі спрямованістю на прибутки, а довкілля, звісно, стало стороною, що програла у цій ситуації. Активісти організації «Врятуймо Дельту» намагаються дати собі раду з цими проблемами. Вони їздять від селища до селища, зустрічаючись з мешканцями, обговорюючи способи, як зробити їхнє життя кращим і в той сам час захистити довкілля. Погана практика у плані відходів загрожує виживанню водяної фауни регіону, говорить Григорій Даніелов, пенсіонер і колишній рибалка. Єдиною надією для нас постає вилов риби. Якщо ми не рибалимо, нам нема з чого тут жити. Як кажуть захисники довкілля, таку унікальну територію, як Дельта Дунаю, має бути збережено для наступних поколінь.